Друзі, всім привіт! І так, зараз у нас перетворювач для лабораторного блоку живлення. В коробці таку він приїхав, просто в коробці, захисту ніякого. Попричатий пакет, інструкції нема. Функціонал тут дуже класний. Так, по вигляду. Пленочка до дисплейчику приклеєна. Три кнопки. Крутілочка така з кнопочкою, якою будемо управляти. Тут у нас є для врізання зажими. Так, вхід-вихід. Активне охолодження. Так, ну, по платі. Все бачимо. Все так класно виглядає, такий він важенький. Так, і для чого я його і купив? Для того, щоб зробити е, лабораторний блок живлення. Давно хотів я зроб... його зробити. Хотів е, зібрати з отих там екранчики, амперметри, вольтметри. Ну там, там платки, ну так все це довго, і воно так все там працює, вроде не дуже коректно. І висмотрив, що є така, такий перетворювач. Він підходить і для зарядки батарейок, акумуляторів різних, причому можна і свинцево-кислотних, автомобільних, але треба, щоб ну, витримував. Там вони, оказується, є різні. У мене варіант шість, від шести, вхідна напруга від шести до тридцяти шести вольт, потужність вісімдесят ватт і до п'яти або до шести ампер, не пам'ятаю. Тобто заряджати акумулятор вона ще може. Ну і звісно, все буде залежати від блоку живлення, до якого ми будемо під'єднувати цей перетворювач. Так, і буду робити, у мене компоненти є, і щупи тут, і банана роз'єми, і штекери під них, і буду робити з блок живлення з комп'ютерного. Все буду потім розказувати. Це так, щоб ви розуміли, що я налаштован всерйоз. І хочу його підключити, подивимось, що він там, як що показує. Ну, по функціоналу ще буду, будемо роз, ну, розбиратися, тому що сам не знаю, інструкції нема, так читаю, теж з, ну, з англійської мови переводжу.
Питаюсь зрозуміти. Ну і давайте для начала все ж таки я включу і подивимось, що все ж таки, як працює він, що тут виводиться на екран, як воно все тут буде у нас працювати. Так, друзі, на скоро зібрав, щоб хоч подивитися, як воно, хоч трошки чимось розібратися. За допомогою тригера дванадцять вольт йому підключив, підкинув ю ес бі-шечкою на зажимчики. Так, показує нам вхідну напругу. І тепер дивіться, нижня строка у нас буде показувати, якою напругою, наприклад, в режимі зарядці. Нижня строка у нас показує, що буде, налаштував я два ампера і дев'ять вольт буде нам на вихід іти. І тобто ми тоді беремо, вмикаємо наш, нашу зарядку, ці виходи, оцією кнопкою, бачите, написано Off. Увімкнули On. І ось оцих дев'ять вольт воно буде стабілізувати, нам давати. І навантаження зараз нема, тому не показую, скільки воно ампер буде брати і скільки ватт. І тут ще можна ампер години дивитися, ватт часи. І, і ще ось, і буде показувати нам також час, скільки воно там буде заряджатися. Тобто налаштована, налаштована зарядка. Ми можемо налаштовувати, з якими параметрами ми можемо заряджати акумулятор, гаджет або що нам там потрібно. Вимкнули. Ну і знизу можемо ці параметри ми підналаштовувати. Переходимо, теж ще розбираюся. Ось можемо більше-менше видавати, давати. Так, і ще, що я розібрався, це менюшка. Значить, тут по захисту буде вимикатися, якщо буде у нас напруга менше, напруга, яка нам подає менше чотири і сім вольт, буде вимикатися. Далі напруга, яка буде більше тридцяти п'яти на виході, буде вимикатися. Теж там все ми можемо налаштувати. Там переходити по сотим десяткам, щоб було просто зручніше налаштовувати. Так, також по силі струму можна все там збільшити, зменшити. Більше п'яти ампер буде вимикатися. І по потужності. Тут максимум там вісімдесят два вата було, я поставив вісімдесят. Так, все воно Налаштували, зажали кнопку. Ну, це тільки ті функції, якими я ще трішки тут розібрався. Тому ще нам тут роботи багато. І думаю, коли я вже зроблю нормальний лабораторний блок живлення, тоді я вже зможу більш конкретніше розібратися. І тоді з вами його, звісно, покажу, як я його буду збирати. І будемо там проводити експерименти, дивитися, що він може, що він вміє. До того часу, я думаю, я розберусь. Звісно, я підготуюсь більш краще. І вже зможу вам протестувати його, показати, що він вміє, для чого ми його зібрали. Так, друзі, ось такий коротенький огляд перетворювача і зарядки для лабораторного блока живлення. Тепер ви теж будете знати, що є така штука, може комусь буде до вподоби, щоб теж не городити так, як я хотів загородити. Так що на цьому поки все. Це такий був невеличкий спойлер про блок живлення. Кому сподобався, лайки, вподобайки. Силочка, як завжди, в описі. Заходьте, дивіться, почитайте про нього, подивитесь. Може, хтось собі трошки мощніше возьме. Тим паче, що комп'ютерний блок живлення він дозволяє помощніше взяти. Ну і все, буду закінчувати. З вас лайки, вподобайки. Хто не підписався, підписуємося. Ну і з мене далі цікаве, корисне відео. Всім пока!